Дорогі українці, земляки, вітаю вас, вітаю всіх, хто мене дивиться, хто мене бачить. Хочу прокоментувати сьогоднішню сесію Одеської обласної ради, яка не дуже приємна була для мене по ітогам тої сесії. Хочу звернутися до пана президента, до голови Одеської обласної ради, до голови військової адміністрації Одеської. Скажіть мені, будь ласка, довго ці російські потвори будуть сидіти в президіумах? Ті, які кликали сюди, до нас, в нашу Україну, руський мир, пропагандували руський мир. Довго вони будуть сидіти там, де вони сидять? Знаєте, як виходить? Сьогодні ми звертаємося до Верховної Ради, просимо, щоб присвоїли командиру 28-ї бригади звізду Героя України посмертно, в той час, коли російський пропагандист сидить в президіумі. Як таке можливо? Скажіть мені, будь ласка, чи я неадекватний, чи хтось інший неадекватний? Як таке можливо? Гинуть сини українського народу. Кожний день батьки провожають в останню путь молодих бійців, молодих захисників України. В той час, коли пропагандисти російські сидять в креслах, в президіумах. Довго це буде тривати? Ми, українці, ми захисники, ті, хто захищають нашу Україну, пишемо нову історію. І історія закінчиться обов'язково з тим, що ми переможемо російського агресора. Тільки десь ми пишемо нову історію, але сторінки ми залишаємо старі. Тому що такий, як пан Шкаровський, пропагандист, залишився на цій посаді, де він є. Колеги, звертаюсь до вас, не мовчіть, будьте справжніми козаками. Ми зобов'язані з вами зняти цю потвору з посади. Він не повинен бути там, де він є. Він не повинен приймати ніяких рішень. Це касається всіх проросійських потвор. Друзі, запам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Я це вже казав і буду казати. Ми, українці, сильний, незламний народ. І перемога буде тільки за нами. Слава Україні! Слава нації! Смерть Російської Федерації!